Я дійсно вірю, що американські засоби масової інформації все ще мають силу чинити реальний тиск на Трампа, особливо в таких питаннях як Росія, Україна і підтримка України. Справді медіа втратили свою владу, але, чесно кажучи, я вважаю, що однією з цікавих подій минулого тижня стало те, що не знаю, чи ви бачили у Дональда Трампа помітили нанесений консилер на руках. У нього є зморшки, і щеколотки Дональда Трампа надзвичайно опухли. І, що цікаво, мейнстримні СМІ повністю уникали цієї теми. Вони про це не говорили, не питали, не писали. Цього не було в новинах. Незалежні медіа, такі як мій канал на YouTube, а також інші, Майдестач, Байрон Теллер Коен, Девід Пакман. Не переставали тиснути на цю тему. Ми говорили про це вже давно, настільки довго, що минулого тижня прес-секретарка Білого Дому Керолайн Левіт була змушена прокоментувати той факт, що Дональд Трамп не є на 100% здоровим. Є деякі побоювання, адже медичний діагноз був не дуже хороший, і це може призвести до небезпечних для життя проблем. Незалежні засоби масової інформації тепер можуть чинити тиск на Трампа та Білий Дім, примушуючи їх відповідати на питання, що є важливою динамікою, бо не знаю, як ви, а я не довіряю мейнстримним медіа в сенсі висвітлення того, що відбувається. Складається враження, що вони намагаються просто заспокоїти Трампа, а не повідомляти про якісь події. Зараз, на щастя, незалежні голоси та засоби масової інформації мають велику силу, і ми бачимо це в реальному часі. Прес-конференція минулого тижня в Білому домі, як на мене, стала величезним прикладом зміни динаміки влади, яка насправді відбувається. Кіте, чи турбує вас те, що президент США відкрито симпатизував російському диктатору Путіну? Так, це жахливо. Чи можна у вас лаятися? Це в біса жахливо. Це просто жах. Це щось на кшталт такого випадку. Просто уявіть, що хтось зайшов у ваш будинок, вкрав речі, вбив вашу сім'ю і сказав, це тепер мій будинок. А твої сусіди говорять так, це тепер його будинок. Але це не так. Він не його. Для мене це ніколи не матиме сенсу. я радий. Трамп, наче, прокинувся через 10 років і виявляє, що Путін, можливо, не виконує свої обіцянки. Він просто робить все, що хоче, і говорить те, що ви хочете почути. Але той факт, що президент США намагався зробити з України ворога, тоді як Україна це демократія, яка намагається захиститися від агресора, що вторгся, напав на неї в Україну, дійсно вторглися, завжди був для мене одним із найболючіших моментів останніх років. Бо для мене абсолютно очевидно, що насправді сталося. але з якихось причин Дональд Трамп завжди був на боці Путіна або ж ставив Путіна і Україну на один рівень І зараз принаймні здається, що його можливо трохи розбудили. Я не знаю, як довго це триватиме. Я не знаю наскільки це реально, але це краще, ніж коли він абсолютно сліпо довіряє Путіну. Цілковито погоджуюсь Трамп продовжує давати Путіну шанс за шансом. І зовсім недавно він дав Росії 50-денний термін, щоб закінчити війну в Україні або зіткнутися з вторинними санкціями, в які я не дуже вірю. з вашої точки зору, чого насправді прагне Трамп у цій війні? Чи хоче він, щоб Україна капітулювала. Адже після таких ночей можливо деякі наші глядачі не знають, але я живу в Києві, як і багато наших телеведучих і журналістів, які у Києві працюють на каналі Війна та Політика І ця ніч була жахливою, якщо чесно, тому що шахеди та ракети літали над моєю будівлею та над усією українською столицею. і як сказав президент України Зеленський, що ці 50 днів будуть жахіттям для України. І я вже не знаю, чи доживу я до кінця цих 50 днів після такої ночі. Отже, з вашої точки зору, що саме він хоче, я ніколи не зможу зрозуміти, чого хоче Дональд Трамп справді. Але я знаю, що санкції, якими він погрожував Росії, будуть абсолютно неефективними. Ми насправді не є торговельними партнерами з Росією. Тому ці тарифи для Росії будуть абсолютно неефективними. Я сподіваюся, що у республіканців дійсно є законопроект, який би завдав величезних економічних збитків Росії. і я надіюсь, що Трампа якимось чином переконають затвердити його. Я знаю, що, наприклад, лінці Грем, якого я не підтримую. Все ж таки вважає, що Україна повинна мати змогу захищатися і Росія є ворогом. А у лінці Грема є вплив на Дональда Трампа І ще плюс той факт, що він схоже, прокинувся і зрозумів, що Путін не є дуже хороший хлопець і йому не можна довіряти. Це є принаймні певною мірою знаком надії. Але я не розумію такого. Наприклад, він сказав Ірану: у вас є два тижні. А Іран подумав: якщо у нас є два тижні, давайте вивеземо все звідси. Ми ж можемо вивести всю ядерну зброю звідси. Навіть якщо він нас бомбитиме, ми продовжимо розробку програми. Я просто не розумію, навіщо давати ворогу часові рамки. Це нерозумна стратегія. Я думаю, що це дає велику перевагу ворогу. Тому я справді не знаю, чого хоче Дональд Трамп. Найкраща відповідь завжди це те, що найкраще для Дональда Трампа. Справді. А який, на вашу думку, у Камали Гарріс був би підхід до Росії та України, якби вона була президентом? Чи була б її політика більш принциповою, менш показовою, ніж ця дипломатія в стилі Тік-Ток, яку ми спостерігаємо нині? Камала Гарріс повністю захистила б Україну. Путін був би ворогом номер один. Були б запроваджені санкції, які б завдали шкоди та паралізували їхню економіку. І Україна отримала б все, що їй потрібно для самозахисту. Це одна з найбільших несправедливостей мого життя, що не вона перемогла, а Дональд Трамп. І мене завжди турбувало, що це означатиме для майбутнього не лише країни, а й світу. І я просто знаю, що не можу знати багато. Я знаю, що Камала Гарріс впоралася б із цим набагато краще. Залишається сумним фактом те, що вона не перемогла. Абсолютно. і ми всі були засмучені тут, в Україні. Не всі з нас, але повірте мені, в основному ми довіряли Камалі Гарріс, а не Дональду Трампу. Але за зачиненими дверима багато українських політиків, чиновників говорять про те, що відносини зі США останнім часом потеплішали, незважаючи на всю цю суспільну стурбованість. Але я хотіла би зрозуміти, як далеко насправді готова зайти Америка у протистоянні власному президенту, коли йдеться про підтримку України. Чи є цей простір для маневру тому, що ви вже відповіли. А я просто хочу уточнити. Чи є така свобода в конгресі, Пентагоні і в засобах масової інформації, щоб сказати ні Трампу, коли це справді важливо. Абсолютно так. Я думаю, що є простір для існування ні. Я думаю, що це неймовірно важко, але це може статися. Дональду Трампу все ще потрібно вносити законопроекти, які мають пройти через схвалення нашого уряду. він ще не авторитарист, хоча точно хотів би ним бути це, як на мене, дає мені надію на те, що якщо станеться щось гірше, завжди буде ще конгрес і суди, які виступлять проти нього тоді, коли це найбільш необхідно. Він не може просто стати диктатором. Він не може бути авторитарним без волі народу. І я дійсно думаю, що Дональд Трамп абсолютно не схожий на такого і ще його дуже не любить більшість країни, Як і я. Я не бачив нещодавнього опитування, але я вважаю, що переважна більшість американців підтримують Україну і хочуть, щоб Україна змогла захистити себе. Я сподіваюся, що демократи та республіканці, хоч і не згодні в багатьох питаннях, продовжуватимуть обговорювати важливість цієї війни. Я знаю, що Україна отримує зброю, яку ми навіть не використовуємо. Є стара зброя, яку ми не використовуємо і ніколи не будемо тому просто корисно, що ми можемо її комусь надати. Це фактично економить нам гроші. Ми можемо виробляти нову зброю, створюючи робочі місця та інвестиції, переважно в червоних штатах. Тому це чиста вигода для нас. До того ж, ми витрачаємо надзвичайно мало в межах нашого 4 мільярдного бюджету. Я не знаю, скільки нам слід витратили на те, щоб Україна могла адекватно захистити себе. Це мізерна капля з нашого бюджету. Інвестиції спрямовані не лише на захист демократії, а й на ослаблення Росії одного з найбільших супротивників західної демократії. Тож для мене це очевидно і без зайвих роздумів. і багато американців бачать це так само. сподіваюся, що демократи і республіканці підтримують ідею, що інвестиція в демократію України варта цього.